Григорій Квітка-Основ'яненко. Конотопська відьма. Розділ третій. Смутний і невеселий сидів собі на лавці, та вже не в світлиці, а у великій хаті конотопський пан сотник Микита Уласович Забрьоха, вернувшись після огляду козацької сотні. До того лиха, що йому учора Йосиповна Олена, панна Хорунжівна, піднесла, мов тертою під ніс кабаки, печеного гарбузця, що він після учорашнього дня ще не пив, не їв, а тут ще й не виспався. Що треба йому збиратися із своєю сотнею у поход, аж у самісінький Чернігов? Та я ж кажу, після такої біди ще й нове лихо зіклалося йому, що розсердив свого сотенного пана писаря Прокопа Григоровича Пістряка. А розсердившись, вже він не буде ніякої поради давати, як начальство прийшле об чим лепорт, чи як там його. Тоді що чинити? От з такою бідою, як йому не бути смутному і невеселому? Еге, сидить собі сердека у великій хаті на лаві, в кінці стола, голову понурив, аж трохи чи не до колін. Сидить же він вже не час і не два, аж ось із кімнати і обізвалась до нього наймичка. Чого би ви, паниченько, сумуєте й сидите мовчки? Чи не пора вже лагодити, обідати? Не хочу, сказав Уласович, та й здихнув тяжко та важко на всю хату і підпер голову рукою. От наймичка, погодивши, і вийшла з кімнати та, дивлячись на нього веселенько, як та ясочка, і каже: «Або, може, ви вже пообідали? Так, може, або ськатись хочете, або що?» Не хочу. Один одвіддає Уласович і не дивиться на неї. Посупившись, вернулась наймичка у кімнату та й сіла у куток, ворчачи. Ото вже, мабуть, був у попа, та, мабуть, там і обідав, бо вже ті попівни, хоч до кого, так підіб'ються. І усе сидячи собі, знай, коренила попівен. А Микита Уласович знай собі сидить і дума про своє. Аж ось рип, хтось увійшов у хату. Пан сотник зирк, аж то війшов не хто, як наш Григорович. Мабуть, відсердився. Ні, він не відсердився. А прийшов із хитрощами до пана Микити. Ось слухайте, що тут буде. От увійшовши та мовчки і став біля дверей. Не зрадувався ж і пан Уласович, як здрів щирого свого приятеля, а пуще тим, що думав собі, от теперечки вже він не сердиться і дасть мені пораду у моїй біді. Так Григорович бо не туди гне, як став біля дверей, та й став, і мовчить собі, і ні пари з уст не пустить.
Що скажеш, Григоровичу? Питав писаря пан сотник, а той йому одвід дає, не сходячи з місця. А що повелите, пане сотнику? Та ну собі у болото з своїм сотничеством. Хіба ти знаєш мої натури? Перед козаками так я сотник, а ти писар. А коли ми удвох у хаті, так ми собі брати. Сідай же, будемо обідати, так сказав Уласович. Дякую, я вже обідав. Та й кивнув головою Григорович, сяє кажучи. Ото вже й бреше, каже сотник. Так сідай таки, я обідатиму, а ти пий дулівку, що за мудра торішня, ще тільки на сім тижні почали. Так там така, що і п'єш, і хочеться. І спіг трясогубою чашу бідствій, сказав здих писар. І вже не могу містити более суетливої дулівки, да некогда обращаться во устах моїх яко полінь. Та що бо ви, пане писарю, став до нього сотник люб'язно говорити, якого чорта і досі на мене адом дишите? Завіщо й провіщо? І сам старий циган не розбере. Не лі поєсть, пане сотнику, совокупляти фараоніцькое всі воїнство з нами, правовірними. Тут і без цигана можна розгреб'я сотворити, егда поднесешаха мені трясогубо триклятую пінхву. Убо що єсмь після сього, аки коні меск. Тьфу, паче і опаче. Та яка ж там, пане писарю, пинхва? От тільки що ти не второпав тієї проклятої хворостини. Да погибнет она из шума в пещи огнепалящей. А вам було, пане сотнику, дивлячись на моє глумление, мовчання учините, и не при громаді, аки лев рикающе, вознепщевати на имя, но особ меня появше, повидати було мені истину. Да не возсмеются надо мною наши казаки и рекут нині, писар наш суть дурень. Не вмів розібрати, що хворостина суть удобосокрушаемая. Адже я сам вам добре ще в світлиці повідав. П'ян был, и не стрезвившихся еще волное урем'я, і аще руці мої дрожаща, аки древесна листвия, то якова бысть глава за всіма помышлении? Бість як треволненное море, того для подобало було вам, пане сотнику, вспять зря, покрити прегрешение брата вашего, сиречь устами по вухо повідати ему, а не во все казацкое услышание.
Отже, твоя правда, Григоровичу, тепер я і сам бачу, що воно так є, казав наш Уласович. А се було завсігда так, що що пістряк не здума, що не скаже, то вже пан сотник мерщій і каже: так, так, воно і є. От як і тепер підтакнув і, дивлячись йому у вічі, побачив, що се Григоровичу як по губам вареником із маслом. От і став сміліше з ним розговорювати і зашучувати, і каже: сідай же, приятелю, якого бо ти чорта там біля порога маячиш? Як той цуцик на вірьовці. Іди ж, іди сідай біля мене, я буду обідати, а ти тягни дулівку. Пасько, а внеси лишень повну насадку дулівку. Вийшла Паська з кімнати і, переходячи через велику хату, уже веселенько глянула на свого панича. А Прокіп Григорович думав, думав, далі став по хаті ходити і співа собі під ніс псальму. Склонітеся віки, сочоловіки, а далі як бризне шапку об землю, як здихне, та й підійшов до пана Уласовича і, закручуючи уси, став йому казати: «Ей истинно не лгу, и да пожрет меня общая матерь наша земля на сонмище, а ще збрешу хоч півслова. Надо влиять ни единому начальнику угобзения творите своей десни руці. Сирич писарю, понеже и по елику. Усяк человек имать главу, глава имать разум, разум имать волю, а сия рекомая воля повелевает и десницей, и шуйцею, и усяким членом. Но сие суть приклад и сицевое разумение, человек, конотопска сотня, глава пан сотник. Розум во главе аз, мизерный писарь, аз имею волю, сирич дарование написать и бумагу, так що негли и сам полковой писар утне подобную. А ще ли убо человек не повинуется главе, уне ей есть, такожде и глава разуму, воное уремье и мать быти, смятение и содрогание, так изди, а ще сотні не мать повинутися пану сотнику, а си вопреки и мать творите мне худшему ж. И що паче усего, не прикрывать его незнаний, но еще и глумитися. Але, пощо я на світі прибуваю? Та, наговоривши такого, сів на лавку і рукою підперся та й журиться. А Микиті Уласовичу його і жалко стало, і каже йому: Коли правду, братику, сказати, то я не второпав нічогісінько, що оце ти мені розказав. Бо се бачить з письма, а ти знаєш, що я його не втну і що воно мені зараз завадить. Як хто з ним до мене підвернеться. Зділай же дружбу, не серця на мене, та з серця не говори мені з письма, а кажи просто, тут і так, не тобі кажучи, лихо за ще з лихом, а тут ще у поход іди, ось давай про се толкувать, що нам по тому лепорту робити. Чорт зна, що ви говорите, загомонів писар на пана сотника. Чи подобає же от начальства до подчиненности писати лепорт? Повеление? Несметное множество раз казав вам, і сем усе вкусує. Та усе ж то лепорт не що більш. Я рад, що й лепорт витвердив, а другого, що ти кажеш, так я не вимовлю. Так кат їх бери з лепортами, а от давай толкуватись, як у поход збиратися, адже сотня уся, то й добре. Ну дальш кажи, що робити. Хм, став кашляти Григорович, як згадав, як він лічив сотню. От і став під нього підкопувати, щоб пана сотника втопити, а самому... Ну, та не будемо поперед розказувати, а слухатимемо, як там було. Отже він і каже, що повеліть, пан сотник, маю невпустительно сполняти. Та зділай милость, Григоровичу, годі мені сього докладати, казав пан сотник та сіда за стіл, бо паська внесла обідати і повну насадку дулівки. Сідай, каже, зо мною, а коли не хочеш обідати, так тягни дулівку та об ділах мені не докучай. От сотник мовчки обідає, а писар сидів, сидів, мовчав, мовчав, далі за ложку та оту ж миску, та й почав, як він каже, сокрушати перш борщ гарячий з усякою мілкою рибкою та пшоняну кашу до олії, далі заходжуваний борщ із линами, а там юшку із миньками та з пшеничними галушечками, та печені карасі, та більш і нічого. Хоч наш Григорович і обідав дома не менш того, що тепер їв і в пана сотника, так йому се нічого. Він у дяка у школі вчився, так за голос, що було, як на обідах підніме, так як той дзвоник, на усю вулицю чути, що аж у вухах лящить. Так його пан дяк було по обідам і водить. То з ним привчився і наш Григорович, і йому не страшно було, хоч шість обідів обідати, так тим-то і з Уласовичем, як побачив добру страву, та ще й свіжою рибою, так і прийнявся молотити, неначе ще нічого зранку й не їв. Як їв, їв добре, що аж за вухами лящало, далі схопив носатку та, не наливаючи у карватку, так із нею усю дулівку і вицідив. Далі, уставши із-за столу, подякував Богу й хазяїну, сів на лавці, викашлявся, уси розгладив і каже: Добрые рады, трапезе и преотменяние дулевки предаю вишнему забвению прискорбие мое. Да не помянется к тому треклятая хворостина, преломлением своим похитавшая было единого казака. Цур ей! Да пребудет вона трисугубо, анахтема проклята, и да сгорит в пещи халдейской. А ще лучше, як в гієні огненній. Давай же діло говорити і діло творити. Да будет вам, пане добродію, відомо, що нам невозможно у поход виступати. О, і почав карлючки гнути. Йо, аж скрикнув пан Уласович із радощів і підбіг до нього, щоб випитувати, і каже, як же це можна? А лепорт? Але ви таки усе своє, каже Григорович, вам хоч кіл на голові тиши, то у вас усе лепорт. Ну дарма, хоч би вони як не розписували, а нам не можна йти, нам не суть удобно, нам ніколи. А чому ж нам ніколи? Зділай любов, розкажи, розкажи мені і сіє слово, чому нам ніколи? Ха-ха-ха, викашлявшись і подумавши, сказав Григорович. Якова я нам соприкосновенность до Чернігова й до самої полкової старшини, а ще мір весь погибає. Як се то? Злякавшись, питав пан Микита. Від чого мир погиба? Що ж це таке? Я конотопський сотник, та й не знаю, що мир погиба. Та кажи, бо, будь ласка, від чого погиба і чи не можемо його як-небудь оборонити або підперти? Погибает, вздихнувши, каже Пістряк. Всім зрящим і дивующимся ніхто же о помощи не радить. Зріте, пане сотнику Уласовичу, і ужасайтеся. Три седмицы и пол дождь не спаде, и земля не одождится, и небо заключися, вся перетворившихся в прах и пепел, вся прозабение иссохаша, и единая пыль носится в нашей вселенной, и о горе мне, грешнику, пыль сия водворяется в непорочном доселе носе моем и действует чиханием, подобно оби от нюхновения, нестерпения и треукаяния. Тьфу! Кабаки от нея же чист бых и непорочен от утробы матери моей, дозди, о горе! Так від чого тут миру погибати, казав пан Забрьоха, коли ти, пане писарю, чхаєш? Але чхаєш, покрутився головою, казав Григорович. Чхнеть і не тільки я, та хоч би сам полковий писар. А що й казати, чхне і наш найясніший і найвельможніший пан гетьман, як оная зломірська кабака возгніздиться у носі його ясновельможності, а її окаянної подобія суть сітцевая.
Пыль ветром возметаемая, и аще не сотворим внезапного одождения, усе иссохнет и погибнет, зелье и злак извяднет, и не будет хлебенного произрастания. Тогда мы не точию воздыхаем, но и умрем от глада и жажды внезапной смерти. Разумно вам реку, реку. Подобает одождите бедствующую землю нашу. Отже, я тільки через десяте п'яте уторопав, що ти, пане писарю, мені говориш, адже ти кажеш, що дощу в нас нема. Так що будемо робити? Чи ми можемо сили небесні знати і можемо зробити, щоб дощі йшли? Можемо! Закричав на усю хату наш пістряк, а далі як стукне кулаком по столу і ще дужче крикнув. І паки ріку, можемо. А кажи, кажи, пане писарю, як? Я й конотопський сотник, а щось і досі сього не знаю, питав пан Забрьоха. Внимание, пане сотнику! Та будьте ласкаві, Микита Уласович, уторопайте, що я вам казатиму, щоб мені по десять разів не товкти вам одного. Є на світі нечестивые бабы, чаятельно от племени ханасского, по толковению канальского, иже вдавшегося Ваельзеву и его бесовскому мудровению, и имуть упражнения у ведомстве, и же ночным уременем. Нам, возлежащим и сплящим, сие нечестивые исходять из домов своих, и, воздевши на ся белую сорочку, распускают власы свои, яко верблюжие и пришедшие до соседских и других жителей пребываний, обходять у кравницу просто резче, хлів, и имают там окрав, и доять їх, и кротких овечат, и быстроногих кобылиц, и сук злого собачьего исчадия, и что реку? Воздаяют дряпливых кишек, вредоносных мышей, растлинных жаб и усею дыхание, ползущие и скачущие, имущие млековместимые устроения, доять их токмо нечестивым известным художеством. И, собравши уси сие млеко, дьявольским обаянием претворяют оное у чары, и обие производят усе по своему намерению, яко-то выкрадают сущих младенцев с утроб матерных и влагают у ония або жабу, або мышу, або еще и щеня, поселяют вражду и раздор промеж супружнего пребывания, возбуждают любовные преклонения у юноши к деве от они к иному и прочее зло неудоборекомое.
А паче усего затворяют хлябы небесные и воспрещают дождеве орошать землю, да погибнет род человеческий. Чи понятно вам, теперечки, добродію, відкіль сия напасть постиже нашу Палестину, яко не имами ни краплі дощу, даже и до днесь? Ну, те бо не позіхайте, та кажіть, чи урозуміли глаголення моє? А як ще? Хоч і позіхаю, а вже розумів. Ти оце мені розказував, що у нас чи дощу нема, чи що. Так, так, но через кого сія бість? Чи через жаб, чи через кого? Я щось не розслухав. Та яких там жаб? Через відьом, через відьом, ріку вам. Та цур їм, не споминай їх мені, пане писарю, хоч до вечора й далеко, а як налякаєш мене, то усю ніч буду жахатись і не спатиму, усе відьом буду боятися. Та нам не подобає їх устрашатися, а довлієть іскореняти до третього рода. Як же ти, Григоровичу, скорениш? Ти за неї, а вона перекинеться клубком, кинеться тобі під ноги, зіб'є тебе та й щезне. Хіба ж не бува сього? Чимало старі люди такого розказують, так що, наслухавшись, цілу ніч дрижаки спати не дадуть. Не то чию старі люди, но и аз може вам повідати про такое глумление единожды вечер сущу, парубоцтво яша мя, и поведаша на вечерницы иди же ядохом, гуляхом довольно, а пихом без миры, елико можаху, и еще мені у твердости сущу, и дох у свое место пребывания. И, не доходящу мы хижине старої цимбалихи, внезапу під нозі мої вержеся нічтось. Голова моя закружися, и ас шатахся, и мотахся симо и овамо, и не могущу мы удержатися, падох аки клада и успох. И спах там недвижим, аки мертв, донде же воссия утро. Сие ж бистни иное, яко невождение, преокаянные ведьмы, подобаясь оба их добре привтюжити, да излиюсь дождь из своих сокровенностей и да оросят землю. Як же нам, пане Григоровичу, за них узяти, щоб вони вернули дощі, і щоб нам не наробити опісля якоїсь капості? Не устрашимся, не убоимся, сказав пан Пістряк. Блажение и вечные славы, достойные памяти. Приснопоминаемый родитель ваш и отец Улас Панасович, велеліпний пан сотник, прехраброй Конотопской сотни, его же мудрому управлению уся вселенная дивувалася, и да почиесть над ним земля пером. Той и сими бабами египетскими, просто рещи, ведьмами, управлявся благочестиво мудрено. Довлі есть и вам, добродію, по примірному оному, Невпустительно сотворение учините. А що ж покійний панотець із ними робив? Кажи лишень, може, і я теж зумію зробити. Часто поминаемый отец ваш їх восхищаше і у річці топляше. А ще какая суть ведьма, та не погрязнет на дно речное, а ще и камень жертовный на вее ею причепляют. А ще же не причастна есть злу сему, а бие погрязнет у воде. Повеліть, пані сотнику, чи топіть їх. Та топить їх, нащо ледащо жалувати, рішив Уласович. Благо єсть, каже писар. Утро сущу повелю уся устроїти. Якоже обичай при такому казусі буває, і усе будете благоліпно. А у Чернігов вже не підемо. Та ні, пане писарю, не підемо, тільки якби відкрутитись від них. Та відкрутимося, пане сотнику, і сього раді, абі немедленно пошлемо гінця пішки, кривого Ілька Хвер Лущенка. Да шкандибает до высшего начальства з лепортом, що нам не можна у поход идти, за неже мы обаче погружаємо ведьм у бездну нашего ставка, и же счастье погубите увесь мир, сокрывшие дождь у сокровенностях своих. Добре, добре, пане писарю, оце ми дуже мудро придумали. Ідіть же та пишіть лепорт, а я щось, розговорюючи з вами, кріпко спати захотів. Мав би розказати і про свою біду, так не здужаю, так і куняю. Так казав пан сотник, кріпко позіхаючи. Ось Прокіп Григорович пішов порядок давати, як завтра відьом топити, а Микита Уласович ліг спочивать та наперед труха чи не ськавсь на руку ковінька нашому пану Пістряку. Зробив із паном сотником, що йому треба було і чого йому давно хотілось. Пошив у дурні, підвів, щоб не слухав предписання начальства, не йшов у Чернігів, може, від татар або від ляхів відбивайтесь. А поки кривий Хверлущенко з одною ногою до шкандиба і начальство прочита лепорт, що пан конотопський сотник замість діла прийнявся відьом топити, подумав, що він то був нерозумний, а то вже й зовсім одурів. Певно, його змінять, а сотником настановлять вже ж нікого більш, як мене. Так дума собі Григорович, так ахикнувши, як пан дяк, збираючись читати полунощницю дума. І ураговим бабам, і молодіцям, хто мені якусь капость робив, або теє то не сотворіша послушання, знаю такихських, усім віддячу, позаполіскую їх добряче. Спасибі, що мій дурень гне шию і лізе у біду, як віл у ярмо. Тепер, Прокопе, тільки паняй. Далі здихнув та сам собі аж голосно сказав: Зіло для нашего братчика хитрого та разумного писаря любезное дело есть, егда начальствующий такий дурень, як наш приснопоминаемый пан Забрёха, не оскудіє й десница, і шуйця, і восполняется кишеня й скриня, не вменьши, Боже, таківських.